Добровільне страхування та благодійні пожертви в солідарній системі. Наприкінці минулого року було ухвалено закон, який спрощує механізм добровільної участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні та дозволяє здійснювати пожертви на виплату пенсій нинішнім пенсіонерам. Добровільна участь. Сьогодні добровільну участь у пенсійному страхуванні можуть брати як застраховані, так і незастраховані особи старші шістнадцяти років. Також можна сплачувати страхові внески на користь іншої людини. Головне, щоб в реєстрі застрахованих осіб була інформація про таких громадян і вони не були пенсіонерами. Добровільна участь відкриває широкі перспективи українцям, які працюють за кордоном, але хочуть отримати стаж в українській солідарній системі. Нові можливості дозволяють долучитись до системи пенсійного страхування людям, які отримують малу зарплатню, проте мають близьких, які готові сплатити на їх користь пенсійні внески. Добровільні внески можуть стати унікальним шансом набути необхідний страховий стаж людям передпенсійного віку, які залишилися без роботи. Візьміть до уваги, сплачені добровільні внески – це набутий страховий стаж або збільшена в місяці сплати заробітна плата для майбутньої пенсії. Щоб скористатися можливістю добровільної участі, необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України в електронній формі. Для цього потрібно зробити лише кілька простих кроків. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Виберіть вкладку «Добровільна сплата страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Ознайомтесь з інформацією на екрані та перейдіть за посиланням «Вхід». Авторизуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису чи Дія.Підпис або системи Банк ай ді та увійдіть в свій особистий кабінет. У розділі «Комунікації з П Ф У» оберіть вкладку «Договір на добровільну участь». Заповніть дані особи, на користь якої хочете сплачувати добровільні внески. У разі сплати внесків за себе натисніть кнопку «Бажаю сплачувати внески за себе» та дозаповніть поля, позначені зірочкою.
Дайте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних і підтвердіть дані особи, поставивши відповідні позначки. Для ознайомлення зі змістом договору та заяви натисніть кнопку «Переглянути договір», почергово обравши опції «Договір» та «Заява на добровільну участь». Перейдіть до оплати внесків, натиснувши кнопку «Підписати та сплатити». Оберіть одну із запропонованих опцій «Сплатити через портмоне» або «Сформувати платіжне доручення». Опція «Сплатити через портмоне» дозволяє здійснити оплату внесків одразу. У платіжному документі, який з'явиться на екрані, зазначте суму внеску та виконайте всі наступні дії, які запропонує система. За допомогою опції «Сформувати платіжне доручення» можна завантажити платіжний документ для подальшої його оплати у будь-якому банку або через іншого надавача послуг. Повідомлення про укладені договори на добровільну участь та здійснені платежі можна переглянути у вкладці «Мої договори на добровільну участь» в особистому кабінеті особи, яка здійснювала платіж. Сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок фонду. Якщо з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за людину єдиного внеску, заробітна плата за відповідний місяць перевищить максимальну величину, з якої сплачуються страхові внески, частину страхових внесків буде зараховано в рахунок наступного місяця. Повідомлення про сплату надійде в особистий кабінет застрахованої особи, на користь якої сплачено внески на веб-порталі Пенсійного фонду України. З якою періодичністю надалі сплачувати добровільні внески та у якому розмірі людина вирішує самостійно. Благодійні пожертви. Благодійні пожертви – це суми коштів, сплачені будь-якою юридичною або фізичною особою на окремий рахунок Пенсійного фонду України, що спрямовуються на пенсійні виплати. Благодійні пожертви можуть бути персоналізованими або знеособленими. У разі здійснення персоналізованої благодійної пожертви сімдесят відсотків суми спрямовується для виплати пенсії обраному пенсіонерові. Решту тридцять відсотків буде спрямовано на фінансування пенсій всіх пенсіонерів. У разі здійснення знеособленої благодійної пожертви вся сума використовується для виплати пенсій в солідарній системі.
Для сплати благодійного внеску слід зробити лише кілька кроків. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У верхній частині екрану на зеленому полі оберіть вкладку «Благодійні пожертви». У вікні, що з'явиться на екрані, заповніть дані особи пенсіонера, на користь якого ви бажаєте провести благодійні пожертви, та суму коштів. Якщо ви бажаєте провести благодійні пожертви в Пенсійний фонд України не конкретному пенсіонерові, зазначте лише суму коштів. Перейдіть до оплати внесків, натиснувши кнопку «Сплатити». Оберіть одну із запропонованих опцій здійснення платежу «Сплатити через портмоне» або «Сформувати платіжне доручення». Опція «Сплатити через портмоне» дозволяє здійснити оплату внесків одразу. За допомогою опції «Сформувати платіжне доручення» можна завантажити платіжний документ для подальшої оплати у будь-якому банку або через іншого надавача послуг. Після надходження коштів сімдесят відсотків благодійного персоналізованого внеску буде включено у виплатні документи для обраного пенсіонера в наступному виплатному періоді. Пенсіонер зможе їх отримати разом із пенсією у встановлену дату виплати.